Four, four, three, two, one, go.
Доброго дня. Маємо повербанк Awei. Він був у сервісному центрі в моєму місті. Діагностували контролер. Як його відкривали, я не бачу взагалі. Таке відчуття, що його взагалі не вскривали. Тож будемо пробувати. Тут дуже щільний шов. Краще одразу скальпелем, а потім вже медіатором. Далі медіатором все добре розбирається. Мені здається, що його на тому сервісному центрі не розбирали. Корпус дуже щільний. Так, трохи внизу. У.
Що хочу сказати, дуже непоганий повербанк. Коли розбираєте, допомагає не пошкоджити акумулятор. Це добре. Далі, в принципі, не дуже цікаво. Ситуація стандартна. Міняємо контролер. Отож, міняємо контролер I P п'ятдесят три п'ятдесят п'ятдесят шість. І все. Далі не цікаво. Перепаяв контролер і все запрацювало. Ну, в принципі, і все. Дякую за увагу.